Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове крутезне надходження. Це Volkswagen Multivan дві тисячі одинадцятого року з дволітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Автомобіль має лише один косметичний підкрас, капот від сколів, чисто косметика, все інше у рідній фарбі з оригінальним пробігом. Дивіться, який красень. Зараз покажу салончик. Двері на дотяжках. Салончик такий просторий. Можна з комфортом подорожувати, відпочивати у дорозі. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Салончик трансформер. Хочете їхати в одну сторону, хочете в іншу. Ой, хлопнув тут дотяжки. По техніці автомобіль повністю обслугований. Ніяких зауважень немає. Дивіться стан. Всі ми знаємо болячки вагів. Обслугований по регламенту. Ніяких помилок немає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Миколи Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо саме на вас.